Всім привіт! Хочу показати, що в продажу, нагадати за нашу Шкоду Фабію, яка є дві тисячі п'ятого року, один і чотири M P I. Автомобільчик свіжо пригнаний із Німеччини. Ось такий він виглядає по кузову. Нагадаю, він без підфарбувань. Звичайно, що є якісь коцьки по ньому, бо це не без цього, машина не з салону. Але свої переваги він має. Вже стоїть зимова резина. По салончику чистесенький. По комплектації переднє скло підні-, під-, підйомники, електродзеркала, сидіння ось в такому стані. Кондиціонер, сто шістдесят дев'ять пробіг, вже має такий класний руль. Друзі, ціна даного автомобіля. Кого цікавить, переходите на Telegram, Viber, на посилання. Місто Івано-Франківськ. Так що приїжджайте, оглядайте, сертифікат уже є. Всім гарних вихідних.